Привіт! Якщо ви коли-небудь стикалися з проблемою CORS Policy у вашому браузері під час розробки frontend і не знаєте, що це таке, то це відео саме для вас. Сьогодні ми розберемо, що це таке, для чого воно існує і як з ним працювати. Поїхали! Що таке взагалі CORS? CORS або Cross Origin Resource Sharing – це механізм безпеки, який обмежує веб-додаток у доступу до ресурсів, які розташовані на іншому домені. Давайте зараз я вам наглядно покажу, як цю проблему відтворити, для того, щоб ми змогли її вирішити у подальшому. Давайте на прикладі. Ось у мене є мій домен, і всередині на сервері я створюю новий файл під назвою cors.php і пишу якийсь контент, який буде видаватися у вигляді респонсу. Тепер, якщо я перейду на свій сайт і з нього спробую відправити XML HTTP запит на цей файл, то я отримаю цей response. Якщо я зроблю те ж саме, але з іншого домену, ну, наприклад, з сайту розетки, то я отримаю CORS policy помилку. Для чого взагалі існує CORS? Same Origin Policy був створений для безпеки, з метою безпеки та захисту ваших даних. Уявіть, що у вас є якийсь банк, яким ви є клієнтом. У цього банку є, наприклад, якийсь веб-додаток, яким ви користуєтесь, звичайно, як клієнт банку. І цей додаток дозволяє нам переводити гроші та робити різноманітні фінансові операції. І ось одного дня вам до вашого месенджеру прилітає повідомлення. В повідомленні є якесь посилання. Ви переходите по цьому посиланню, і цей веб-ресурс, на який ви перейшли, відправляє запит з вашого браузеру до веб-додатку вашого банку і виконує якісь дії. І це може бути дуже небезпечно. По-перше, можна зробити якісь небажані операції, та й взагалі таке не повинно траплятися. Звичайно, скажете ви, про це повинен подумати розробник додатку самого банку. І це так. У мене на каналі є відео про CSRF атаки і вразливість, тому, будь ласка, подивіться, якщо вам цікаво, що це таке. Але в якийсь час, якщо не я правильно пам'ятаю, у 2005 році на консорціумі W3C була подана пропозиція заблокувати такі запити на базовому рівні, на рівні браузерів. І вже через кілька років перші браузери почали втілювати цю політику безпеки. Через рік, у 2009-му, вона була внесена до специфікації. Через кілька років абсолютно всі браузери були вже з підтримкою цієї політики безпеки, ну, тому що це був стандарт. А як же працює CORS? Дивіться, коли браузер відправляє запит до іншого домену, він очікує від серверу певні заголовки відповіді, тобто response headers, за якими він може зрозуміти, чи дозволений цей запит, чи ні.
Ці заголовки починаються з Access Control Allow. І їх є декілька, але нас цікавлять основні. Це Access Control Allow Origin, який дозволяє вказати, якому ресурсу дозволений запит до цього ресурсу. Та Access Control Allowed Methods, який вказує, які HTTP методи дозволені цьому ресурсу. Дивіться, зазвичай браузер виконує два запити. І першим йде такий собі preflight запит, який не чекає ніякої відповіді від серверу, але зчитує заголовки відповіді для того, щоб визначитись, чи запит дозволений, чи ні. І якщо мова йде про інший домен, то що виходить? Якщо ваш frontend відправляє запит типу POST на якийсь ресурс, то першим йде цей preflight запит з типом Options. І коли заголовки дозволяють робити цей запит, тобто Access Allow Control Origin співпадає з тим, що на якому знаходиться наш frontend, тоді виконується основний POST-запит. Так працюють браузери. А як же вирішити цю проблему, якщо ви розробник? І тут є декілька варіантів. Якщо у вас є доступ до ресурсу, на який ви відправляєте запит, то вам треба додати певні заголовки у відповідь для того, щоб дозволити браузеру виконувати запит на цей ресурс. І давайте я вам покажу, як це працює на тому прикладі, який ми щойно створили.
Вам треба вказати заголовки відповіді перед тим, як перший байт буде переданий до респонсу. І робиться це за допомогою у PHP, зокрема, за допомогою функції header. Перший — це Access Control Allow Origin. І якщо ми хочемо дозволити абсолютно всім використовувати цей ресурс, то ми просто ставимо зірочку. Наступний заголовок — це Access Control Allow Methods, який буде перелічувати всі типи запитів, які дозволено робити іншим доменам з цим ресурсом. Нехай це буде get and post. Тепер, якщо ми повернемося на сайт розетки та виконаємо у консолі знову наш запит, то ми вже отримаємо response, і помилки CORS policy вже не буде.
Іншим варіантом, якщо у вас немає доступу до цього бекенду, вам треба використовувати проксі. І цей варіант ділиться на безліч інших варіантів. Ви можете використовувати, наприклад, Nginx, який встановлений на вашому бекенді, а можете дещо інше. Загалом ідея така. Замість того, щоб робити з вашого фронтенду прямий запит на інший домен, ви робите такий самий запит, але на ваш бекенд, який розташований на тому ж самому домені, як і ваш фронтенд.
Тоді браузер не використовує політики безпеки, і ваш запит проходить. На бекенді ви отримуєте цей запит та проксіюєте його на цікавлячий ваш ресурс на іншому домені. І там вже браузер взагалі не працює, ніяких політик не додається, ви отримуєте response і прокидуєте response до вашого frontend. І це можна організувати безліччю способів. Як я вже сказав, можна встановити Nginx і проксювати ваші запити до певного домену. Або можна використовувати, наприклад, Node.js і встановити певний пакет, який зробить вам те ж саме. Давайте спробуємо.
Дивіться, для того, щоб це зробити, треба встановити лише один Node.js пакет. Посилання на нього та його документацію я додам до опису. Встановлюємо пакет, створюємо якийсь файл, наприклад, proxy.js, і всередині файлу, згідно з документацією, запускаємо проксі-сервер на порту, ну, давайте 5050. Тут ми будемо вказувати опції. Нам треба вказати, по-перше, target, то, куди ми будемо проксювати наші запити. Вказуємо протокол, це у нас HTTPS, вказуємо хост, розетка.com.ua, а також порт 443, тому що ми будемо зв'язуватися по HTTPS. Також нам треба буде вказати SSL-сертифікат та його ключ до нашого домену, тому що ми будемо робити запити з HTTPS на HTTPS. Дивіться, нам треба буде зробити ще одну штуку. Так як ми будемо робити запити на порт 5050, на ньому буде крутитися наш проксі-сервер, а frontend буде працювати на порту 443, то нам треба додати до response у, який нам надає розетка, ще свій власний header, тобто Access Control Allow Origin, щоб дозволити запити з порту 443 на порт 5050, тому що для браузера це абсолютно два різні origin. Тепер, якщо ми перейдемо до браузера, зайдемо на мій сайт та спробуємо зробити fetch запит на порт 5050, то ми отримаємо response з розетки. Якщо ми спробуємо запросити розетку напряму, ми отримуємо CORS policy помилку. Таку ж саму помилку ми отримаємо, якщо ми не будемо додавати свій власний header. Уберемо цю запис, перезапустимо проксі сервер і знову зробимо запит на порт 5050. І ми теж отримуємо CORS Policy Error.
Ну і, звичайно, найпростіший спосіб — це використовувати той самий домен, що для frontend, що для бекенду, по факту той самий варіант, що ми робили з проксі. Але все частіше і частіше ми використовуємо мікросервісну архітектуру, і у самому софті задіяно безліч різноманітних ресурсів. І якщо у вас, звичайно, є доступ до бекенду, ви розробляєте це в команді, або навіть ви можете самі це розробляти, то найпростіший варіант — це налаштувати політики безпеки через response header и. Ну, те, що вам треба і зробити буде.
Ну ось на сьогодні і все. Я маю надію, що ви розібралися трохи, що таке CORS, для чого він потрібен і як з ним працювати. Якщо вам відео було корисним або сподобалось, будь ласка, поставте лайк та підписуйтесь, звичайно, на канал. Якщо є якісь питання, які у вас є, будь ласка, задавайте їх у коментарях, я з радістю відповім. Ну і до зустрічі у нових відео. Всім пока!